Яку найдурнішу помилку ви зробили на роботі? Під час презентації для понад 300 людей я випадково натиснув кнопку на компі, яка вимкнула всю систему. На відновлення презентації пішло близько 10 хвилин, і коли я почав виступ знову, через 2 хвилини я знов натиснув ту ж кнопку. Цей випадок змушує мене сміятись кожен раз, коли я про нього думаю. Мені було 16, коли я штовхав візки з продуктами біля продуктового магазину. Моя посада називалася паркувальник, і моя робота полягала в тому, щоб стежити за тим, щоб на парковці не було хаосу. Але в мене були й інші обов'язки, наприклад, виносити сміття, спорожняти попільнички та виконувати інші дрібні роботи по магазину. Одного разу в магазині жінка поплескала мене по плечу і сказала: «Вибачте, але мою дитину щойно вирвало на ту вітрину». Вона вказує на вітрину із тістечками, що стояла окремо між рядами. І я бачу, що цього малюка явно вирвало на нього. Риготка була на більшості коробок. І я подумав, я з цим розберуся, тож я загрібаю всі коробки, виношу їх на смітник і викидаю. І коли я вже вмиваю руки, вітаю себе з закінченням справи, що я був корисний комусь, менеджер запитує: а що ти щойно зробив? Я відповідаю, я прибрав великий безлад, дитина тут наблювала, а він мені відповідає: так, ти молодець, але ви не можете просто так викинути цілу вітрину. Існує певний процес, інвентаризація. Ми повинні звітувати про ці втрати. А я відповів: я взагалі штовхаю візки, чоловіче, я нічого про це не знаю. Він глибоко зітхнув і сказав: це буде невесело для нас обох. Потім він вивів мене за шию назад до смітнику, і мені довелося виловлювати всі коробки з-під тістечок, які вкриті дитячою блювотою, а потім вчитися сканувати їх за допомогою якогось комп'ютера. І якщо вам цікаво, з тих пір я не їв тістечка того бренду. Я косив траву газонокосаркою близько години, перш ніж зрозумів, що забув увімкнути леза. Клієнт хотів продати 2000 акцій Qualcomm в останню хвилину, майже не залишалося часу до закриття ринку, і він маніпулював, пришвидшував мене по телефону. Я випадково ввів операцію як купити замість продати. Угода була виконана одразу ж, тож наша фірма прийняла удар на себе і купила 2000 акцій Qualcomm на додачу до 2000 акцій, які ми мали викупити з рахунку клієнта. Тієї ночі я не міг заснути, перевіряв ціни на акції Qualcomm, а тоді ще не було торгівлі в неробочий час. Я знову і знову оновлював ринок, який був зачинений. Я думав, що вранці мене звільнять. Прийшов на роботу, а Qualcomm піднявся на 8 баксів. Моя помилка принесла компанії 32 тисячі доларів. Я жартома спитав керівника, чи отримую я щось із цього в якості бонусу. Він розсміявся. Окрім фрази «будьте обережнішими», я не отримав нічого. А знаючи того клієнта, він, напевно, передзвонив і заявив, що насправді хотів купити, а не продати після побаченого зранку.
Я був у відпустці, коли мій бос попросив мене запустити скрипт, який написав інший співробітник перед звільненням, а я був у Діснейленді і не став перевіряти скрипт, просто натиснув кнопку. Як потім виявилось, цей колишній співробітник заблокував усі наші комп'ютери, а їх було близько 25 тисяч. Вони намагалися звалити це на мене, але по факту мій бос опинився в халепі за те, що змусив мене працювати під час відпустки, коли я не мав часу на це. Я працюю асистенткою. На другому тижні роботи я віднесла в ремонт персональний комп'ютер свого боса, який коштував $2000. Коли я везла його додому, я впустила його, і екран тріснув. На щастя, тріщина була невеликою, а мій бос виявився найспокійнішою людиною на світі. Я щиро думала, що мене звільнять, але він просто радісно почав користуватися комп'ютером знову і сказав, що нічого страшного, адже він все ще працює. Один з великих офісних принтерів мав ручний перемикач для зміни напруги між 220 і 110 вольт. Через відсутність уваги колеги, який забув перемкнути його на відповідну напругу, блок живлення згорів. Заміна блока займала б тиждень, але моєму колезі потрібно було відлетіти на весілля. Отже, через тиждень я прийшов, щоб закінчити його роботу і встановити новий блок. Але і я забув перевірити налаштування напруги і випадково підсмажив новий блок. У відповідь на повідомлення про недієспроможність принтера одна з колег відгукнулась: «Ця проклята штука взагалі не працює, тільки сповільнює нашу роботу». І вона відправила це у спільний чат, щоб дізналось керівництво. Тим часом я, який просто хотів полагодити принтер за колегою. Я випадково видалив усі каталоги проекту моєї компанії, думаючи, що видаляю папку з назвою «Пропозиції». Ми втратили приблизно 2/3 каталогу, перш ніж я зміг скасувати видалення. Дані були втрачені, оскільки папка була занадто великою, щоб поміститися в кошик, тому файли одразу видалялись назавжди. Це сталося не зі мною, а з жінкою середнього віку з іншого відділу, яка не вимкнула звук під час справляння потреби по великому і паралельно голосно розмовляла по своєму мобільному телефону. Усі 265 осіб на конференції чули, як вона відповіла на дзвінок, почала говорити про щось, чуючи характерний звук сечовипускання, а потім газів і бульків води. Незважаючи на те, що генеральний директор і керівники групи спочатку спокійно просили її вимкнути звук, перш ніж почався хаос, вона думала, що мікрофон вимкнений весь цей час і встановила мінімальну гучність, не чула, як люди їй кричали. Минуло майже 5 хвилин після дзвінка, коли вони почули звук відривання туалетного паперу, вона затихла і вийшла з конференції через секунду. Це була не робота з дому, це був офіс. Я взяв нові ліки на роботу, і вони спричинили у мене поведінку, схожу на ту, ніби я був дуже п'яний. Мені було дуже соромно, і це необдумано з моєї сторони. Завжди варто спочатку спробувати ці ліки вдома.
Я проколов собі палець адреналіновою голкою. Робота з повернутим товаром в аптеці включала знищення старих ліків. Наш старомодний фармацевт і власник завжди використовували адреналінові ін'єктори, щоб витіснити рідину перед утилізацією. І одного разу я нерозумно спробував зробити це сам. Але під час підготовки ін'єктора стиснув не той кінець і проколов собі палець. Голка вийшла через ніготь. Я почувався абсолютним ідіотом. Голка не була використана. Це був просрочений товар, який пацієнт повернув, але ця ситуація пригадується мені й досі. А пройшло вже майже 15 років після того інциденту. Я новий менеджер-стажер. Мені довелося переглядати нудні відео з безпеки з 90-х років, які я вже бачив раніше, і вони мені дуже набридли. В кінці цього процесу у наш офіс зайшов якийсь випадковий мужик, і я помітив його, подумав, це клієнт, та саркастично зауважив. Це капець, це була година життя, яку я ніколи не поверну. Він відповів: вам не сподобалось? Я сказав: ні, як це може подобатись взагалі, але я розумію важливість безпеки, тому ці відео необхідні, хоч і дуже тупі до болю. Можливо, я можу щось для вас зробити. У мене скоро зустріч. Великий керівник з корпоративного відділу прийде через годину-дві. Тоді він сказав: я заміщаю цього великого керівника з корпоративного відділу, я директор з безпеки, і давайте обговоримо ваше сприйняття безпеки на нашому робочому місці, оскільки я вже все зрозумів. Я був членом танкового екіпажу в армії, стрільцем. Після того, як ми закінчили один з наших стрілецьких тренувальних курсів, що можна порівняти з навчанням, де ви їздите і стріляєте по мішенях, потім вас оцінюють за часом, точністю та правильністю команд. Ми прийшли на оцінювання. Я почувався дуже впевнено стосовно одного з завдань. Команди були чіткі, ми були швидкі і приціл був точний. Завдання включало рухому мішень, яка складалась з фанери і підігріву, щоб ми могли бачити її в тепловізорі, і вся ця конструкція рухалась по рейках. Отже, наша оцінка була такою. Ви знаєте, час був хороший, команди ідеальні, а приціл точний. Але, на жаль, ми змушені поставити вам 0 за це завдання. Знаєте чому? Тому що ваша мішень насправді була тут, на схилі пагорбу, а те, у що ви влучили, було борсуком. На записі з тепловізора було дуже очевидно, що це бідний борсук, який просто займався своїми справами, коли я його знищив снарядом 120-го калібру. Я почуваюсь жахливо, проте це був влучний постріл. Я забув перевернути табличку на відкрито. Мій колега щось запідозрив після того, як побачив, як п'ятеро людей підійшли до дверей, зупинилися, розвернулися і пішли геть. Я був з похмілля і стояв за прилавком, як зомбі, 1,5 години приблизно, спостерігав, як багато людей підходять і відходять від дверей. Після цього співробітники вітали мене до моєї відставки словами: «Ми відкриті, ми точно відкриті, добрий день».
Я з'їв печиво, яке дав клієнт, і він одразу ж сказав: "О, ні-ні-ні, це було на потім, це не просте печиво". Я сказав: "Так, я зрозумів це по післясмаку, дякую, я просто проведу решту дня, виконуючи технічне обслуговування подалі від клієнтів". Я просто надів навушники і почав лагодити речі в підсобці. Я повідомив своєму головному менеджеру про помилку, він просто нікого не направляв до мене протягом дня. Я отримував жарти з цього приводу щоразу, коли приносив випічку для команди протягом багатьох років. Це точно звичайне печиво, чи нам потім його з'їсти?